Займаємося відновленням, консультаціями військовослужбовців. Військовослужбовці, які жаліються там на різний біль, там, в спині, попереку, плечі, руки, коліна і так далі. Ми консультуємо, дивимося, якщо це наша проблема, там, то допомагаємо її вирішувати. Якщо бачимо, що ні, то ми, ну, направимо там до профільних лікарів, які вже знають, що робити і так далі. Там розписують певне лікування, там медикаментозне, там фізичні вправи, що можна, що не можна робити, там масажі, там якісь там мануальні техніки, і потім займаємося вже.
Кожний випадок він є по-своєму складний, і до любого випадку потрібно ставитися, ну, скажімо, з дуже, з дуже великою відповідальністю. Все залежить від степені травми, все залежить від захворювання. Дуже все індивідуально. Ну, наприклад, в середньому я можу назвати це від двох тижнів і до декількох місяців, а то й до півроку. Якби. Основна, основне завдання фізичних вправ, фізичної реабілітації – це підняття загального настрою пацієнта, щоб йому було максимально комфортно. Щоб пацієнт розумів, що після реабілітації йому стане ще краще, як було до реабілітації.
Професійні цілком. Мені дуже сподобалося, хлопці активно розказали мені мої проблеми, і я думаю, в подальшому у нас все з ними зложиться в тому плані, щоб мені допомогти з моєю проблемою.
сто відсотків все безкоштовно. Ми допомагаємо разом, перемагаємо разом, разом до спільної мети йдемо. Все абсолютно безкоштовно. Конкретної цифри немає. Скільки треба, стільки допоможемо. Разом до перемоги, разом допомагаємо, перемагаємо. Тут немає ніякої цифри абсолютно.